Всем привет.
Владислав,
Сьогодні ми будемо кататися на лодці. Веслувати. Ось лодка. Будемо это, дружину катати туди-сюди.
дуже цікаво подивитися, як ти в трекінгових.
А, кстати.
Бля.
Давай вперед.
А, вперед!
Да.
Влад! Ёб твою мать! Все, я в лодці. Владик, давай.
Я ноги помою.
Лицо попроще. И что делать?
Все. Мы на воде.
Так а давай, поки не будемо далеко запливати, затестуємо, як нас несе е, вода і вітер. Сьогодні нормальний такий вітер.
Сейчас вообще надо понимать, как тут.
Як, як тут передачі пере...
Да. Что ты?
<laughs>
Переживала? Лодка не сдувается?
Не здувається.
Телефон водонепроницаемый?
Ну, не знаю.
Сейчас проверим.
Просто ми можемо його не знайти.
Зано- заносит.
Куди?
На повороте.
<laughs>
<laughs>
Я взагалі така, наче не звідси.
Хочешь, покажу, где мы переезжаем?
Давай. На машинах?
Да. Вон, вон выезд впереди.
Де ви переїжджаєте? Ага. І що, ви там на машинах з'їжджаєте звідти і куди ви їдете?
Да. На этот берег.
На який? На от...
Сейчас покажу там.
Любі друзі, ми в кущах. Боже, як класно.
Ну и вот, видишь, заезд.
Де?
Справа.
Де заїзд? Оце?
Да.
Оце ви тут на машинах?
Да. Вон слева съезд.
Ой-ой-ой.
Справа заезд.
Ой-ой-ой. Я це виріжу. Влад, розкажи, це легко?
С такими веслами приходится их держать не вот тут вот, а вот тут вот. И вот так вот.
Щоб вони не розкрутились, да?
Да. Весла веселые. Ну ничего, мы их сделаем потом.
Але ж ти грібець.
Да.
Ну то ж вигрібай.
Погнали!
Ого! Скільки ми йдемо е, три вузли, да? Слухай, а що там далі? А ми хоч карту подивилися, що далі?
Ну как это, как ехали, так и возвращаемся. Ты же запомнила дорогу?
Ну да, але типа, що далі цікаво.
Ну все. Дали в Днепр поедем, а потом в Одессу, а потом назад уже вернемся.
Такий в мене шутник, Владик.
Сейчас, сейчас, сейчас. <laughs>
Що буде? Ми вже подумали, що замість цих весел е, купимо інші, бо, бачите, е, вони на пластик <laughs> скручені. Цей пластик постійно розкручується в ось цих штуках. І, ну, взагалі весла такі не дуже надійні. Владіка перекур. <laughs> Нагрівся. От в такому місці.
Главное, лодку не пропалить.
Да. Коротше, купимо весла.
О.
А які вони? Алюмінієві чи що?
Палка алюминиевая, это будет пластиковая, только пошире.
Ну, да, і вона буде лопасть сама, да, більше, типу, ширша.
Угу. Это игрушечные.
Да. Важкувато, особливо там в цьому вузькому коридорчику, то нас кидало від однієї сторони до іншої, там цими веслами важко було розгрібати камиші чи що це. І ще трошки <laughs> подумала, якщо за нами хтось буде плисти на моторній лодці, то тут буде пробка. <laughs> Що, лодку не пропалиш?
Якорь скинешь?
Який?
Тапок.
Тапок? Ні.
Угу. <laughs>
<laughs> Тільки бичок не викидай. Але ж ти...
Ну что?
А! <laughs>
<laughs>
Чорна жемчужина!
Стомився. Важкувато, да, грести?
Ну, тут держать посередине, чтобы она не поломалась.
Тримати їх важко. Угу. Угу. Але ти молодець. Я б сказала, що чистенька вода. Ну, не прям супер, але мул є, але ж все ж таки видно через неї. Давай!
Боремся с ветром.
Давай! Давай! О, весла не потеряй! Вітер конкретний. Подивіться! Оце конте... Двоє!
Походу мы выйдем немного на другом месте.
Влад! А! Дивіться, яка гарна лінія. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, Влад, відпливає, ми її задавимо.
Номер два. Выставляем на курс.
Давай. Курс. Виставлений. А! Що розкричалась? Давай, Влад, гриби.
Пригнись, то из-за тебя, наверное, ветер, короче, это. <laughs>
Пригнулась.
То ты как парус.
Давай.
<laughs> Это такая мотивация? <laughs>
Давай.
Вижу берег. Вижу ориентир.
А патрол ти бачиш? А де патрол, Влад?
А где-то там.
Як враження, Влад? <laughs> Каже, я, походу, сигарети намочив. Та нормально, не намочив, глянь.
Нет, где?
Ну що, купляємо весла нові. І можна плавати.
Угу.
Станеш капітаном дальнього плавання.
Джека Воробьев.